Папа Римський Франциск закликав знищити всю ядерну зброю. На його думку, світ опинився на порозі Третьої світової, і ця війна здатна повністю зруйнувати планету. У своїй новій книзі Франциск пише: мати ядерну зброю аморально, неприйнятно та немислимо, що на створення такого виду зброї витрачаються ресурси. Цитує видання Ла Стампа. Стало відомо, що Іран передає Росії балістичні ракети. Пише у своєму твіттер міністр у справах діаспори Ізраїлю Нахман Шай. Через це він закликав посадовців своєї держави терміново надати Україні додаткову зброю. Настав час Україні отримати військову допомогу, як її надають США і країни НАТО, наголосив Шай. США, країни НАТО, Китай та Індія чітко пояснили Російській Федерації, що застосування ядерної зброї Росією неможливо під час війни. Про це в етері CNN сказав радник з нацбезпеки президента США Джейк Салліван. Якою вона буде, масштабною або набагато меншою? Це просто ядерний удар, і США реагуватимуть однаково у всіх випадках, відповів Салліван на питання про реакцію Америки у випадку ядерної атаки з Російської Федерації.